Привіт! Тисячоліттями астрономія була наукою про зірки і планети, але у двадцятому столітті у Всесвіті були виявлені природні прискорювачі та лазери, світіння чорних дірок та міжзоряної порожнечі. На ці відкриття ніхто не чекав, а першовідкривачі цих невідомих знань навіть не були професійними астрономами. Сьогодні я розповім історію радіоастрономії, науки про чудове і частіше за все невидиме. Уявіть, що біологи вивчають тварин виключно шляхом розглядання в бінокль. Доводиться лише мріяти про те, щоб анатомувати якесь звірятко або хоча б взяти кров для аналізу. Чи багато в цьому випадку знали про тваринне царство? Так ось, дослідники Всесвіту саме в такому становищі. Ми не можемо вирушити зі своїми приладами до Альфи Центавра чи галактики Андромеди. Астрономія – це наука про недоступне. Саме тому астрономи жадібно ловлять будь-яку інформацію про небесні тіла. Вона приходить у вигляді світла, радіохвиль, інфрачервоних, ультрафіолетових, рентгенівських та гамма-променів, заряджених частинок, нейтрино та гравітаційних хвиль. Великий список, чи не так? Але це сьогодні він такий великий. Ще сто років тому єдиним мостом між космосом і людиною, що його вивчала, було світло. Радіоастрономія стала першим проривом за межу видимого. Американський інженер Карл Янський у тисяча дев'ятсот тридцять другому році навіть не думав про дослідження Всесвіту. Він лише шукав джерело перешкод, що ускладнювали радіозв'язок на довжині хвилі в п'ятнадцять метрів. Досить швидко ця високоосвічена людина розібралася, що загадкове радіоджерело знаходиться не на Землі, воно йде з неба. Через три роки дослідник остаточно ототожнив його із центром галактики. На цьому внесок Карла Янського в дослідження космосу закінчився. Тим не менш, прийнята в радіоастрономії одиниця щільності потоку, потужності випромінювання, що падає на квадратний метр в одному герці діапазону частот, досі називається Янським. Професійні астрономи, якщо й помітили відкриття інженера, то не надали йому значення. Тисячоліттями вважалося, що єдиний спосіб вивчати небо – дивитися на нього. Щоправда, вже кілька століть як з'явився телескоп, а з кінця дев'ятнадцятого століття очі живого астронома біля окуляра повільно, але чітко витісняла фотографія. Але ідея, що небесні тіла є радіостанцією, здавалася надто радикальною, та й чи багато можна буде дізнатися про них із примітивною радіотехнікою тисяча дев'ятсот тридцятих років. Людину, яка повірила в майбутнє радіоастрономії, звали Гроут Ребер. За фахом він був радіоінженером, а не астрономом, але ідея прослухати космос зачарувала його. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році він власним коштом побудував на задньому дворі дев'яти з половиною метровий радіотелескоп. Реберу належать перші радіокарти неба та перший каталог космічних радіоджерел. Радіонебо виявилося повним сюрпризів. Якби ми вміли бачити радіохвилі, над нами сяяло б три сонця. Це безпосередньо Сонце, найяскравіше радіоджерело в небі, центр галактики і Касіопея А. Як ми тепер знаємо, Касіопея – залишок наднової на відстані близько одинадцяти тисяч світлових років від Землі. Для Ребера це була лише яскрава пляма на радіокартах, але він твердо вірив у радіоастрономічне завтра.
А завтра була війна, і вона вимагала радарів для протиповітряної оборони, а звідси великі антени, чутливі приймачі, малошумні підсилювачі. Найкращі технічні розуми прорубали нове вікно у Всесвіт для, для відстеження ворожих літаків. І Всесвіт не витримав та в це вікно зазирнув. У тисяча дев'ятсот сорок другому році англійські інженери випробовували нові радари. Цілком справна техніка поводилася дивно. Вона бачила в порожньому небі цілу армаду літаків. Зрештою, фахівці здогадалися, в чому річ. Локатор вередував тільки коли в його поле зору потрапляло сонце. Так, інженери, що чули про Рибера, перевідкрили природне радіовипромінювання світила, яке радар вважав за відбитий від літаків сигнал. Після війни радіонебом нарешті зацікавилися професійні вчені. На щастя, радіотелескопи, найчастіше перероблені з військових локаторів, були набагато краще від першого творіння Рибера. На карті швидко з'являлися перші радіоастрономічні держави – Ес Ер Ес Ер, С Ш А, Великобританія, Австралія. Перші радіоастрономи просувалися навпомацки. До відкриття Янського та Рибера нікому не спадало на думку, що деякі космічні об'єкти випускають радіохвилі. Цей факт буквально впав на астрономів з неба. Але які саме небесні тіла є радіостанцією? І як вони працюють? У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році було виявлено радіовипромінювання місяця на сантиметрових хвилях. З ним усе було більш-менш зрозуміло – це теплове випромінювання. Будь-яке тіло випромінює його просто тому, що його температура вища абсолютного нуля. Найінтенсивніше місяць випускає інфрачервоні хвилі, але й сантиметровим дещо дістається. Приблизно у ті роки Шкловський і незалежно від нього Гінзбург встановили, що і радіовипромінювання спокійного сонця теплове. Примітка спокійного тут важлива. Під час сонячних спалахів включаються зовсім інші механізми. До речі, зовсім нещодавно на каналі було цікаве відео про сонце. Обов'язково його подивіться за посиланням в підкасті. Однак у Сонця, як і у будь-якої іншої зірки, максимум теплового випромінювання припадає на світло. Радіохвилям дістається дуже мало енергії. Сонце яскраво сяє на земному радіонебі лише тому, що буквально у нас під носом. Формули для потужності теплового випромінювання відомі з початку ХХ століття, і за ними неважко розрахувати, що радіотелескопи, навіть сучасні, просто не можуть помітити типову зірку, тому на радіонебі і немає нічого схожого на звичний зоряний розсип. Тоді що ж таке космічні радіоджерела, яких наприкінці тисяча дев'ятсот сорокових, на початку тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років налічувалися вже десятки? Вчені припускали, що це особливі зірки, які з невідомих науці причин випускають багато радіохвиль. Ці гіпотетичні об'єкти називалися радіозірками. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році відбулася велика подія – радіоджерело Телець ототожнили з крабовидною туманністю. Це залишок наднової, ймовірно тієї самої, що потрапила до китайських літописів у тисяча п'ятдесят четвертому році. Крабовидна туманність стала першим радіоджерелом після центру галактики, Сонця та Місяця, співвіднесеним із відомим небесним тілом. Першою радіозіркою, яка виявилася зовсім не зіркою, а залишком від її вибуху.
До тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року визначили ще чотири об'єкти – Діва А, Персей А, Лебідь А і Піч А. Всі вони виявилися галактиками, а не зірками. Радіозірки вирушили у відставку, проте з легкої руки Шкловського з'явився термін радіогалактика, що використовується й досі. До слова, літера А означає найяскравіше радіоджерело в сузір'ї. Передбачалося, що будуть ще Діва Б, Діва С тощо. Від цієї системи позначень невдовзі відмовилися, оскільки вже всередині тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років кількість космічних радіоджерел пішла на тисячі. Отже, до середини минулого століття астрономи вже знали, що космічні радіохвилі приходять від залишків наднових та деяких галактик. Але який фізичний процес перетворює ці об'єкти на радіостанції? У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках, вивчивши випромінювання крабовидної туманності, Шкловський дійшов висновку, що воно синхронне. Іншими словами, джерело радіохвиль – електрони, що кружляють у магнітному полі на навколосвітових швидкостях. Фізики стикалися з цим ефектом у прискорювачах частинок – синхротронах. Пізніше з'ясувалося, що випромінювання радіогалактик теж синхротронне. Виходило, що в радіогалактиках і крабовидній туманності працюють природні прискорювачі електронів. Звідки беруться електрони, зрозуміло, це звичайний компонент будь-якої плазми, зокрема й космічної. А ось звідки в космосі такі потужні електромагнітні поля? Першовідкривачі вагалися між двома версіями. За однією з них галактика отримує префікс «радіо» при зіткненні з іншою галактикою. Хвилі газу, що зіштовхуються, породжують магнітне поле і синхротронне випромінювання. За іншою гіпотезою, справа у ядрах радіогалактик, у яких відбувається щось цікаве, але що саме, знову ж таки ніхто не знав. Вірною виявилася друга версія, але про це я розповім трошки пізніше. Тим часом сталася ще одна епохальна подія. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році у С Ш А виявили випромінювання міжзоряного водню. Поясню, про що йдеться. Атом водню складається з ядра та одного електрона. Спін, момент імпульсу електрона, може бути спрямований паралельно до спіну ядра або протилежно йому. У першому випадку енергія електрона дещо більша, ніж у другому. Тому при переході атома з першого стану до другого електрон випускає радіохвилю довжиною двадцять один сантиметр. Щоправда, з кожним окремим атомом такий перехід відбувається в середньому раз на одинадцять мільйонів років. І весь цей час атом не повинен стикатися із сусідами, інакше енергія буде витрачена на зіткнення, а не на випромінювання. Зрозуміло, що спостерігати цей ефект у лабораторії неможливо. Космос – інша справа. Атоми, розкидані космічним простором так рідко, що в десятках мільйонів років спокою немає нічого особливого. На цей факт ще в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році вказував Хендрік ван де Хюльст, тоді студент, а згодом знаменитий вчений. Звичайно, окремий атом – це не абияка радіостанція, але ж галактика величезна, і більше половини маси міжзоряного газу посідає атомарний водень. Чи буде його сукупне випромінювання помітне для радіотелескопів?
тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року Шкловський розрахував, що так буде. Але колеги не дослухалися його слів. Як згадував він сам, завадив скепсис корифея теоретичної фізики Льва Ландау та зайнятість спостерігачів. Американські радіоастрономи виявилися більш модерновими і зробили відкриття першими. Саме завдяки двадцятиодносантиметровій хвилі астрономи створили карти Чумацького шляху та показали, що галактика має спіральну структуру. Перша пристойна карта була складена у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. Ця хвиля й досі допомагає досліджувати нашу та інші галактики. На початку тисяча дев'ятсот шістдесятих років англійські астрономи з'ясували за допомогою інтерферометра, що деякі радіоджерела за кутовим розміром близькі до зірок. Знов виплив призабутий термін радіозірка. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році Мартін Шмідт співвідніс оптичні та радіоспостереження і показав, що в оптичній телескоп ці радіозірки справді виглядають як дуже слабкі зірочки. Ось тільки їх червоне зміщення таке велике, що відстані до них можна порівняти з масштабами видимого Всесвіту. Тобто ці об'єкти не близькі й тьмяні, як зірки, а дуже далекі, і якщо ми їх таки бачимо, то вони ну дуже яскраві, світінням в десятки і сотні трильйонів сонців. Ось, до речі, наскільки важливо для астронома вміти визначати відстань. Новачків назвали квазізоряними джерелами радіовипромінювання або квазарами. Майже одразу після відкриття вчені запропонували гіпотезу, яка сьогодні вважається встановленим фактом. Квазари – це надмасивні чорні дірки, на які падає щільний потік речовини. Тяжіння закручує цю речовину в диск, що обертається навколо чорної діри з величезною швидкістю. Поблизу горизонту подій вона майже зрівнюється зі світловою. Потоки матерії стикаються одна з одною, і тертя розігріває її до сотень мільйонів градусів. Звичайно, газ і пил при цьому перетворюються на плазму, а в ній виникають потужні магнітні поля, ідеальні умови для синхротронного випромінювання. До речі, такий самий процес живить і ядра радіогалактик, хіба що чорні дірки там не такі великі й не нажерливі. Та й центр чумацького шляху сяє в радіодіапазоні з тієї самої причини. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році американські радіоастрономи Арно Пензіас та Роберт Вільсон відкрили реліктове випромінювання. Вони наткнулися на радіошум, який йде звідусіль, і довго не змогли зрозуміти, а в чому справа. Зрештою, астрономи прочитали статтю своїх колег, які готуються шукати реліктове випромінювання, і зрозуміли, що вони його вже знайшли. Це випромінювання часто називають відлунням Великого вибуху, що хоча й звучить поетично, але не зовсім вірно. Відразу після Великого вибуху Всесвіт був дуже гарячим. Речовина та випромінювання були перемішані, фотони раз у раз натрапляли на частинку матерії, але простір швидко розширювався, енергія розподілялася все більшим обсягом, і речовина остигала.
Коли Всесвіту було триста тисяч років, електрони об'єдналися з ядрами в атоми, і Всесвіт став прозорим для випромінювання. З того часу воно і блукає космосом. Розширення простору перетворило колись короткохвильове випромінювання на радіохвилі. Шкловський назвав це випромінювання реліктовим, і термін прижився. Проте в англомовній літературі його вважають просто мікрохвильовим фоном. Астрономи й досі ретельно вивчають релікт, адже це дозволяє зрозуміти, яким був Всесвіт лише через триста тисячоліть після народження, задовго до появи перших зірок та галактик. Відкриття слідувало за відкриттям. Того ж тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року Сороченко відкрив ще один вид випромінювання міжзоряного водня – рекомбінаційні радіолінії. У його основі класичне явище, розглянуте ще Бором. Електрон в атомі переходить із верхнього рівня на нижній і випромінює квант випромінювання. Ось тільки при переході з другого рівня на перший випромінюється ультрафіолетовий фотон, а скажімо з дев'яносто першого на дев'яностий, саме цей перехід спостерігав Сороченко, радіохвиля. Високі рівні близькі один до одного, через це енергетичний проміжок між ними маленький. Між іншим, ще тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року Карадашев теоретично передбачив рекомбінаційні радіолінії міжзоряного водню. Такі лінії типово космічне явище. Електрон на рівнях дев'яносто плюс знаходиться дуже далеко від ядра. Уявіть, розмір атома збільшується до частот міліметра. Електрон, що загулявся, так слабо пов'язаний з ядром, що відривається від нього при найменшому збудженні. І, звісно, у земних умовах таке збудження швидко знайдеться, а ось міжзоряна порожнеча – це царство спокою. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році міжзоряне середовище зробило ще один сюрприз. Американський астроном Арнольд Вівер виявив спектральну лінію, яку він не зміг співвіднести з жодною речовиною. Вівер назвав таємничу субстанцію містеріумом, але незабаром з'ясувалося, що містеріум – це гідроксил, молекула О H. Так, вам не почулося, адже в умовах міжзоряного середовища це скоріше молекула, ніж радикал. Тільки випромінює він дуже незвичайним способом. Вівер відкрив перший природний мазер – радіолазер. Як тепер вважають астрономи, джерело енергії такого мазера – зірка, оточена туманністю. Промені зірки накачують енергією туманність, багату на гідроксил, і вона розряджається в мазерному спалаху. Після гідроксильних були відкриті і водяні космічні мазери, і навіть мазери на метанолі, і монооксиді кремнію. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році було відкрито перший мегамазер. Мегамазери видно на міжгалактичних відстанях, а живляться вони, ймовірно, від надмасивних чорних дірок у центрах галактик. Нарешті, у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році Джоселін Белл і Ентоні Х'юїш відкрили пульсари – нейтронні зірки, найсильніші у всесвіті магніти, об'єкти розміром з місто та масою Сонця. До речі, через деякий час пульсар знайшовся і в крабовидній туманності. Ось звідки там береться магнітне поле та синхротронне випромінювання.
Для радіоастрономів двадцять років між тисяча дев'ятсот п'ятдесятим та тисяча дев'ятсот сімдесятим – час відкриттів, рівних яким немає і, напевно, вже не буде. Людство, що тільки-но отримало перші радіотелескопи, жадібно зривало плоди, що низько висять, часто залишаючи деталі на потім. Це чимось нагадує прорив фронту. У бій із дрібними гарнізонами не вступати, якнайшвидше рухатися вперед. За двадцять років було відкрито всі основні типи космічних радіостанцій – галактичні ядра, нейтронні зірки, у тому числі у залишках наднових, міжзоряний водень, мазери та релікт. Але відкриття зовсім не означає вичерпне вивчення. У науці кожна знайдена відповідь породжує десятки нових питань. Саме тому радіотелескопи досі вдивляються і в пульсари, і в мазери, і в інші радіоджерела, навіть у старе добре сонце. Радіоастрономи співставляють здобуту радіотелескопами інформацію з фактами, отриманими іншими способами. Наприклад, ті ж самі нейтронні зірки можна вивчати і за допомогою рентгенівських телескопів, і віднедавна шляхом спостереження гравітаційних хвиль. Кожен метод має свої можливості та обмеження, і лише разом вони дозволяють зібрати мозаїку на ім'я Всесвіт. Гроут Ребер дожив до двадцять першого сторіччя. На його очах радіоастрономія перетворилася із захоплення дивака-ентузіаста спочатку на джерело грандіозних відкриттів, а потім на випробуваний засіб дослідження космосу. А всі сучасні гігантські радіотелескопи ведуть свій рід від тарілки, спорудженої радіоінженером на задньому дворі. Дякую за ваш час. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, адже вас чекає багато цікавого і мінімум раз на тиждень. До зустрічі!